Поки що ніхто не помічав переміни, які відбувалися з Потапом, і про які знав лише його таємний зошит. Кожної наступної контрольної дати штани ставали все вільнішими. Але зупинятися було ще рано. Саме про це і подумав Потап, доки чекав на розі Ромка і розробляв план майбутніх тренувань. Ромко запізнювався, але часу було вдосталь. Тож дзвонити товаришеві. Отап не поспішав. Чуєш ти, малий? Несподівано долунало з спини. Отап повернувся і похолов. На дорожці стояв старий знайомий Сьозя, який колись пресував його разом зі своїми коришами. Бабки є бегемот, га? Наблизився підліток. За його спиною маячила тінь ще одного пацана якого потап бачив уперше. Однак приязні він теж не викликав. Давай, бабоси, чуєш? Мені на курево не хватає. Ти ж не хочеш відкинути копита із жадності? Знущально поглянув він на потапа. Сьозен товариш, що стояв за кілька кроків від них, голосно гигикнув на знак підтримки. Чор. Як же ви мене всі дістали? Подумав потап і враз відчув, що страх зникає і поступається місцем давній образі, викликаючи хвилю неконтрольованого гніву. Хлопець несподівано для себе самого ступив крок уперед і зацідив кулаком просто в ненависну пику сьозлі. Його супротивник похитнувся, втратив рівновагу і гепнувся п'ятою точкою просто на асфальт.